Мобілізували чоловіка, який виховує чотирьох неповнолітніх дітей. Військові на Покровському напрямку отримали дрони-генератори. Товар зник після вилучення зі складів. Через це судять слідчого. Наукові досліди та практичні навички для дітей під відкритим небом у Луцьку. Про головні події середи 18 вересня дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мої вітання. Російська війна знову забрала життя захисника зі Скулина Сергія Абрамчука, 82-го року народження. Про це повідомили у Колодяжненській громаді. Герой поліг 29 серпня поблизу населеного пункту Торецьк на Донеччині. Певний час герой вважався зниклим безвісти. Служив стрільцем, помічником гранатометника, а на військову службу був призваний по мобілізації наприкінці квітня цього року. Сьогодні тіло захисника зустрічають на малій батьківщині. У громаді оголошено триденну жалобу. Володимирська громада втратила на війні ще одного героя Тараса Дудка, 1989 року народження. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Життя старшого солдата, який служив у прикордонних військах, обороняючи східні рубежі нашої держави, обірвалося 15 вересня на Харківщині. Про час і місце прощання повідомлять додатково. Війна забрала ще двох героїв з Любешівської громади. 30 липня 22 року загинув солдат Володимир Тарасюк, 88-го року народження. Житель села Залаззя довгий час вважався безвісти зниклим. Старший сержант Василь Муха, 1976 року народження, житель села Хоцунь, помер 8 вересня цього року внаслідок поранення, отриманого під час виконання обов'язків. Кафедральний собор Святої Трійці ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому герою Сергію Семенюку. З ним прийшли попрощатись не лише лучани, а й мешканці прилеглих сіл. Захисник не встиг створити власної родини, але родичі, друзі та колеги пам'ятатимуть про нього, доки житимуть.
Назавжди 35 герою Сергію Семенюку. Захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Найбільша втрата болітиме рідним.
Дитина, яка виросла
Саме дорога, саме цінне, що було в житті.
в нашому, наша кровинка, наша радість була.
Це наш Сережа. Да, це нашого
Ангел, це правда, ангел був, його всі любили, поважали, і в нашій родині велике горе ще не було.
такої світлої дитини, напевно, не було. Не було, тому що чудова дитина, ріс, взагалі ангел.
Це рідний племінник. Було ангелятко.
Якщо є ангел, то це воно.
Є просто діти такі, що вони справді дають радість, і в той же ж момент ніяких проблем не було з ним. Це така була дитина, золота дитина, світла, радість наша.
Світлий хлопчик, світла дитина була.
Прийшли віддати останню шану Сергію Семенюку і колеги. У цивільному житті він був водієм і працював на різних посадах в одній із компаній.
Сергій – це був найкращий наш працівник, найкращий друг. Брат, ми з ним виросли, ми з ним разом працювали. Це та людина, яка назавжди залишиться в наших серцях. Ой. Зараз просто неймовірний біль, жаль, величезна подяка Сергію за його захист нашого спокою. Але ту ціну, яку ми платимо кожного дня, занадто висока. Дійсно, нестерпний біль. І він був найкращим військовослужбовцем, побратими, і його командування хвалили просто таких людей. Кидав все і йшов в бій. Вже на території РФ він був, під Курськом загинув. Відданий, м'який. Він ніколи не мог відмовити. Він брався за будь-яку роботу в нас в компанії, і водієм, і комірником, і відрядження в будь-який по території України за кордон. І тому, як випала нагода стати військовослужбовцем, він пішов, не відмовляючи нікому.
15 вересня життя захисника на війні обірвала куля снайпера. Друзі та знайомі не можуть повірити, що Сергія більше немає.
Був дуже добрий, такий завжди усміхався, позитивний, і аж просто не віриться, що вже його з нами, що ми проводимо його в останню дорогу. Хай спочиває з Богом, з миром, хай все в нього буде, щоб Бог його туди прийняв до себе.
Самий добрий хлопець, який що не попросиш, все поможе, все виконає. Командир автомобіля був цей, що збиває там дрони, це все. Я не знаю, як загинув, толком зараз там командир сказав, іде слідство, там ми розслідуємо це все.
Дуже хороший чоловік, багато з ним спогадів веселих. Не пам'ятаю, щоб він був сумним, завжди в нього була посмішка на лиці. Багато з ним деколи часу проводили, там, грали навіть в ігри якісь.
Герой так і не створив власної родини, своїх найдорожчих тепер оберігатиме з неба.
Сергій і його побратими стоять На сторожі нашого буття, нашого буття як народу українського. Шкода, що не всі це розуміють.
Свій останній спочинок герой Сергій Семенюк знайшов на кладовищі у селі Забороль. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Завтра громада Володимира прощатиметься із полеглим героєм Владиславом Троцюком, який загинув ще у травні. Об 11 годині в церкві Віри, Надії, Любові та Матері їхньої Софії відбудеться відспівування військовослужбовця. Поховають полеглого воїна на кладовищі його рідного села Ласків. Луцьк віддасть останню шану військовослужбовцю Валентину Потапчуку. Відспівування героя відбудеться завтра, 19 вересня, об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці Луцька. Нагадаємо, Валентин Потапчук помер 13 вересня у військово-медичному клінічному центру Північного регіону від отриманих поранень. Тепер захисникові навіки 37. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Делегація від Луцької міської ради на чолі з мером Ігорем Поліщуком вирушила на схід. Повезли допомогу захисникам. Спершу Покровськ, далі спецтехніку одержать інші бригади.
Ми разом з колегами відвідуємо наших військових, наших захисників. Покровський напрямок, Торецький напрямок, Лиман, Куп'янський напрямок. Основний акцент по допомозі – це наша 100-та бригада, окремо 53-й батальйон 100-ї бригади, 110-та бригада, 68-ма бригада, 14-та бригада, 81-ша аеромобільна, 77-ма, 33-я бригади і наш батальйон «Любарт». Мавіки, FPV-дрони, реби, зарядні станції, старлінки, автомобіль. Робимо все для того, щоб нашим військовим ті завдання, які перед ними стоять, було виконувати легше, щоб вони могли бути більш ефективними. Дякую нашим військовим за службу, дякуємо за захист.
Військові вдячні за таку небайдужість, підтримку та допомогу.
Шановні лучани, громадо міста Луцька, щиро вам вдячні за допомогу, яку Ігор Ігорович нам привіз з хлопцями сюди, в зону бойових дій, нашому Луцькому міському батальйону, який зараз виконує тут завдання. Дуже потрібна допомога, і автомобіль L200 новий, і рушниці антидронові, і мавіків достатня кількість, і кабеля, і обладнання, і прилади нічного бачення. Все це дуже необхідно зараз нам, буквально зараз. Тому що ворог дуже технічно Забезпечений, великі втрати дронів, важкий РЕБ, боротися з ними, вони мають більше можливості, і хлопцям це зараз дуже, дуже потрібно. Всі лучани, які служать, і інші військовослужбовці, громадяни, які служать у нас в батальйоні, передають вам вітання, запевненість в тому, що ми свою бойову задачу виконуємо. Нам дуже важко, нам критично не
Через затримання 22-річного студента, яке зняли місцеві мешканці, що стали очевидцями, розпочато кримінальне провадження. Нагадаємо, парубка зупинили військовослужбовці ТЦК та СП для перевірки документів. 14 вересня на вулиці Клима Савури.
Потім під'їхала автомобіль і вибігло ще один працівник ТЦК і працівник поліції. Підбігло до мене два працівника і ззаді спини говорили: "Стій, куди тікаєш". А я не тікав, я просто спокійно йшов. Дуже сильно тисли на мене, я сильно знервувався і просили, ну, провокативні питання ставили до мене, типу, і за того я не хотів там давати їм документи.
Як результат, коліно поліцейського на хребті, потім на шиї молодика. На офіційному сайті поліції Волині оприлюднено відео з бодікамери правоохоронця. Проте воно змонтовано, де фактично не чутно всього, що говорять поліцейські, та не видно всіх дій при затриманні парубка.
Вибачаюсь, на мене напали, поможіть, будь ласка.
На вас ніхто не нападав.
А що це таке?
Перевірка військово-облікових документів.
Не буває, все, до побачення.
Станьте, будь ласка. Ваші документи, будь ласка, шановний.
Я не буду показувати свої документи.
Чому це ви не будете документи свої показувати?
Неважно. Мені 12.
Скільки?
12.
12?
Да.
То покажіть документи.
А в мене в 12 років мають бути документи?
Так, у вашій щетині я бачу, що вам як мінімум 25. Будь ласка, ваші документи. Ваші документи, будь ласка, шановний.
Покажіть представнику поліції свій документ.
Чого ви мене трогаєте?
Чекайте, ви вживали наркотики?
Мене затримують.
А якщо ви перебуваєте в розшуку, можливо, ви злочинець.
Да, вживаю. А що таке? Да, вживаю.
Що вживаєте?
Все, всі наркотики.
Такі витівки завершились для молодика забоями та подряпинами на тілі, а також звинуваченням у адміністративному правопорушенні за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. А за фактом подій розпочато розслідування кримінального провадження Державним бюро розслідувань. Також управління головної інспекції та дотримання прав людини та внутрішня безпека в рамках призначеного службового розслідування перевіряє дії співробітника поліції.
Станьте, будь ласка.
А чого ти мене держиш?
Станьте.
Він стояв біля забору.
Ще відео є, ще цього зараз ще. Ну наш ти його зараз ламаєш?
Ну дивіться, що він робить.
Представник Луцького військкомату.
Дивіться.
Ти успокойся, а ви зніміть з нього.
Дивіться, що він робить.
Ви зніміть з нього наручники. Зніміть з нього наручники. Я не знаю адресу.
Втім, поліція нагадує, що у період дії воєнного стану або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особі чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу. У Волинській поліції переконані, що справу закриють, бо їхній колега діяв правомірно. І застосування сили в такій ситуації цілком виправдано. Чи будуть солідарними з ним у ДБР, покаже час. Ані наявність чотирьох неповнолітніх дітей, ані зламана ключиця не стали перешкодою для мобілізації жителя села Текля, що на Старовижівщині. Після походу до місцевого ТЦК, де він планував написати заяву на відстрочку від мобілізації, його одразу забрали на полігон, де він знаходиться вже 2 місяці поспіль. Чоловік каже, він не розуміє, як нестиме цю службу, якщо вже зараз не може навіть одягнути бронежилет через проблемне плече.
19 липня чоловік Джульєти Осійчук поїхав до ТЦК в Старій Вижві, аби написати заяву на відтермінування проходження служби. Жінка каже, має на це як мінімум дві причини, оскільки разом вони виховують чотирьох неповнолітніх дітей, спільного сина і трьох дочок Джульєти від першого шлюбу. А ще, зі слів жінки, чоловік має пластину в лівій ключиці, через яку комісія ВЛК й постановила, що обмежено придатний. Одначе, попри це, наступного дня забрали з дому на полігон.
При ньому було посвідчення багатодітної родини, але йому сказали, що те посвідчення ви можете засунути собі в дупу. Воно не діє. Йому не дали написати відстрочку, не дали донести документи деякі, які потрібно.
Які саме? Які в нього були документи, які він хотів донести?
Те, що він забезпечив чотирьох дітей, мав взяти чекай, Василина, мав взяти до Печерській сільської раді і довідку суду, те, що я колишнього чоловіка не подавала на аліменти.
Жінка запевняє, основні лікарські довідки, які підтверджували проблеми з ключицею, забрали в її чоловіка в центрі комплектування. Тим не менш, хоча документів немає, але, каже Джульєта Осійчук, проблема нікуди не поділась.
В нього то ключиці немає, він бронежилет не носить, бо йому не можна, йому важко.
Ага, до речі.
Носить, маємо операцію робити йому.
Ключиці немає, а що з його ключицею? От, чи є це як...
Років 10 тому назад він її зламав і там стоїть залізо. Але те залізо вже, розумієте, 10 років пройшло, воно стерлося і воно в нього западає.
Угу.
Він не ходить на заняття, дуже рідко виходить на полігон.
Додає, куди тільки не зверталися, аби чоловіку дали відстрочку від служби. Марно. Натомість сам Іван Осійчук каже, незабаром його мають відправляти на навчання разом з іншими за кордон. Проте чоловік не розуміє, як він має проходити це навчання, маючи таку проблему з плечем.
Я носити не можу нічого на плечі там. Базову підготовку проходив без броніка, там, наприклад. Та й все, записали, що пройшов базову підготовку. А далі я не знаю, завезли в Львівську частину, там не захотіли мене взяти, взяли тут.
Перед від'їздом за кордон чоловіки мають проходити ще одну ВЛК. Втім, Іван вже тепер має сумніви в її об'єктивності. Натомість ми звернулися із запитом до оперативного командування «Захід», аби нам роз'яснили, наскільки ефективним на передовій може бути, наприклад, ось такий військовослужбовець, якому навіть бронежилет одягнути проблемно. Чи буде користь такого бійця на передовій, а чи навпаки він, можливо, стане ще однією обузою для військових на нулі? І загалом, чи є ефективною мобілізація на кількість, а не на якість? І до чого це призведе в результаті? Юлія Остапович для новин на часі.
Вилучене майно під час розслідування кримінального провадження безвісти зникло, через що слідчого потягнули до суду. Справу правоохоронці розглядають уже кілька років поспіль. Його обвинувачують у перевищенні службових повноважень, через які десь подівся товар на суму в понад 8 мільйонів гривень.
Слідчого із Волинського ГУНП судять за перевищення службових повноважень. Мовляв, це він вчинив під час розслідування кримінального провадження за фактом шахрайства, де ДЗОВ «Гіппо» нібито не розплатилось з постачальником за товар. Як каже прокурор, не маючи на те підстав, вилучив товар зі складу «Гіппо», який десь в результаті пропав.
Перевищуючи свої повноваження слідчого, бажаючи настання суспільно небезпечних наслідків своїх дій, умисно вчинив дії, які не мала права вчиняти службова особа правоохоронного органу, тобто дії, які явно виходили за межі наданих йому як слідчому повноважень, а саме особисто, не маючи згідно ухвали суду як слідчий дозволу на проведення огляду майна, без згоди власника майна, рішення суду про арешт майна та будь-яких інших законних підстав для вилучення та передачі майна в період з 13 години 30 хвилин 6.11.2020 року по 9 годину 42 хвилини 9.11.2020 року передав належне на праві власності майно ТОВ «Гіппо», яке складалось з промислово-продовольчих товарів різного виду, асортименту і найменувань на загальну суму 8 мільйонів 812 тисяч 134 гривні 89 копійок, не встановленим досудовим розслідуванням особам, Яке було до завершення огляду вивезено з приміщення складу літер І1, розташованого за адресою міста Луцьк, вулиця Клима Савури, 21А, вантажними автомобілями, в тому числі ФОП Дідуга ФЮ, на склади ТЗОВ «Екобізнес Львів» село Муроване Пустомитівського району Львівської області, вулиця Будівельна, 28, та в подальшому зникло.
Також, зі слів прокурора, ще й склав неправдивий акт прийому передачі цього майна. А ще, каже сторона обвинувачення, слідчий добре був обізнаний про наявність ухвали суду про відмову на накладення арешту на це майно. До слова, через ці події в ГУНП, як то кажуть, затрусилися стільці, зокрема під цим же слідчим, якого були звільнили, але він поновився на роботі через суд. Що ж до цього судового процесу, то винним себе не вважає.
Ваша думка з приводу нового обвинувачення, чи визнаєте ви себе винним?
Ні, не визнаю.
Ви показання по справі будете давати по даному обвинуваченню?
В подальшому буду давати.
Прокурор каже, оскільки докази вже були досліджені, потрібно переходити до допиту обвинуваченого. Одначе його захисник пропонує перед цим поставити кілька питань експерту.
Оскільки не конкретизовані товаро-матеріальні цінності, а загальні фрази є з промислово-продовольчих товарів різного виду, з врахуванням того, що відсутня була відповідна документація, то як мінімум за результатами <clears throat> проведених досліджень, експертиз, ну я зараз не говорю про законність, ваша честь, це вже дебати. Я вважаю, що потрібно як мінімум допитати з метою роз'яснення висновків експертиз експерта.
Проте, скажімо так, його опоненти в процесі вважають, що таким чином захисник хоче затягнути розгляд справи. Тоді адвокат просить перерви, бо ж йому потрібно час на підготовку клопотань. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Директорку та редактора луганського медіавидання судять у Луцьку. Під пильне око правоохоронців знову потрапили українці, які з невідомих причин перейшли на бік ворога. Двох таких зараз судять у Луцькому міськрайонному суді.
Чергова справа про державну зраду слухається у стінах Луцької Феміди. Цього разу обвинувачені директорка луганського медіавидання та редактор громадсько-політичної газети. Обоє уродженці Луганщини. За даними слідства, з приходом окупаційної влади головні фігуранти у справі перейшли на бік ворога та активно йому допомагають.
Свою діяльність вони здійснюють з метою поширення наративів Луганської Народної Республіки, відповідних заперечень збройної агресії Російської Федерації. Сама директор унітарного підприємства.
Є співзасновником ряду газет та відповідних медіа, які здійснюють свою діяльність на території Луганської області. Ну і в свою чергу вони поширюють свою діяльність та відповідні відомості про свою діяльність на території тимчасово окупованої території.
Обох обвинувачених знаходимо на сайті «Миротворець». Про директорку вказано чимало цікавої інформації. Окрім пропаганди проросійських наративів, жінка часу не гаяла та подалася у депутати адміністрації міста Луганськ, самопроголошеної ЛНР.
Добровільно пішла на співпрацю із загарбниками, співробітник окупаційних структур ГУП ЛНР, директор. У 2023 році кандидат попереднього голосування щодо кандидатур для висування від партії російських убивць «Єдина Росія» кандидатом у депутати так званої адміністрації міста Луганськ ЛНР, заступник так званого керівника агентства з державних резервів ЛНР.
Про іншого ж фігуранта вказано, що на даний момент чоловік займає посаду відповідального за випуск громадсько-політичної газети та ніби є прихильником руського міра.
Добровільно погодився на співпрацю з окупантами та окупаційною владою, прихильник російського світу, відповідальний за випуск громадсько-політичної газети «Новопсковський вісник».
На судовому засіданні обвинувачені вчергове не з'явилися, хоча відповідні повідомлення були опубліковані на сайті Офісу генпрокурора. Тож суд прийняв рішення проводити судовий розгляд за їхньої відсутності. Сторона обвинувачення подала письмові докази та засідання відклали до наступної визначеної дати. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.
Забутий державою, але вписаний в історію. Поки українці звідусіль їдуть на поле Берестецької битви у село Пляшева, оминають іншу не менш визначену пам'ятку – величний собор в самому Берестечку. Наша Олена Лищук повернулася звідти у захваті і розкаже вам більше.
Найменше містечко Волині Берестечко має найбільший в області собор, збудований 1910 року у пам'ять про загиблих козаків.
І як історія розказує, митрополит Волинський, який був на той час у сітку в Житомирі, приїхав перший день, заклав камінь на будівництво собору, на другий день заклав камінь на будівництво монастиря на місці битви, Рівненська область, селі Пляшева. Тобто це йшло комплексом. В соборі вшанування загиблих козаків, а на місці битви щоденна молитва в монастирі.
Зовні собору Берестечко нагадує Володимирський собор у Києві. Втім, якщо висота столичної святині 49 метрів, то собор у Берестечку височіє на 58. Отець Миколай розказує, що навіть відремонтувати купол виявилось неабиякою проблемою, бо ж не знайшлося майстрів, котрі б забрались на таку висоту. Допомогти взялися лише альпіністи.
Площа майже 2,5 тисячі метрів квадратних, це є трьохярусний собор, який будувався з 1910 року До 1938 року збудовано було два яруси. Далі польська влада заборонила будувати, оскільки за рішенням з Варшави не міг православний храм бути вищим за костел у польському місті.
Згодом таки добудували третій ярус.
Тут історичний куточок у нас. Це є фотографія Свято-Троїцького храму, який був на місці собору. Перший храм був 16 століття дерев'яний, зображення його не збереглось. З 1825 року цей храм. Цих дві фотографії періоду будівництва собору.
Собор діяв до 1959 року, а в 61-му, розказує отець Миколай, радянська влада зробила зі святині склад плодоконсервного заводу.
Але правда, що я вдячний, люди не знищили нічого. Дияконські, царські врата, іконостас, навіть підвищення і отвори, де стояв престіл, все збереглося. Мурований іконостас. Ось цей напис, коли ми відмивали його від побілки, до мене дзвонять майстри, кажуть, ми знайшли якийсь напис. А там свят, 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 Господь Саваоф. Ми відновили оцей напис. Потім тут збереглась кладка підлоги. Ще з тих часів. Бачите, таким навіть, як тут доріжка вистелена.
За переказами місцевої довгожительки, колись сюди приходило багато діток.
Та як я маленькою з мамою стояла, а навпроти висіла ікона праведної Анни, а з другої сторони святитель Миколай. Там на цих сходах, як виходити, каже, діти стелили собі одежу і сиділи, коли вже втомилися стояти.
Наразі діючий лише нижній храм і третина середнього ярусу. Собор ще на стадії реконструкції.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. То до мене завжди жартують, ви ставте, кажуть, вам це ставте ліфт, щоб хористів піднімати. За переказами людей, ця ікона була родинною іконою поміщика Граббе. Сам він був з Данії, і він, коли прийшла радянська влада, мусив тікати за кордон. Він розумів, що срібну ікону йому не вдасться вивезти. Він дає ікону маленькій дівчинці, яка була серед прислуги, сказавши, якщо я або мої діти повернуться, віддаш, як ні, віддаш на храм. В 90-х роках бабця, напевно, що та сама дівчинка, принесла ту ікону. Я шукав історичні дані, наскільки відомо, йому вдалося лише добратися до Самбора. Біля Самбора їх розселяли. Куточок молитва за наших воїнів. На стіні є ікона Покрова Козацька.
А таку плащаницю, як у тутешньому соборі, священик у своєму житті бачить вперше. Вона дуже незвична, бо зображення Спасителя об'ємне.
І вже в пасхальну ніч з нижнього храму виходимо і починаємо великоднє богослужіння вже в центральному храмі.
Всередині потрібно ще дуже багато робіт. На відновлення святині, розказує настоятель храму, з часу незалежності держава виділила трохи коштів після того, як до Берестечка у 2001-му приїздив тодішній президент Леонід Кучма. Вділили 20 мільйонів гривень і на тому фінансування припинили. Та й з тих мільйонів частина коштів, напевно, як то кажуть, загубилась по дорозі. Бо ж, як пригадує отець, опис виконаних робіт не збігався з реальним станом речей. Тепер люди власними силами намагаються то вікна замінити, то конференцію провести, аби про собор пам'ятали і знали. І дуже сподіваються, що бодай після війни державні мужі згадають про величну пам'ятку нашої історії. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Берестечко для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Гарного вам продовження дня і до зустрічі в ефірі.